Фред і Вільям, переглянувшись, вирішили повернутися додому та обговорити почуте. Обидва гноми були дуже схвильовані, і Фред заговорив першим.
Я думаю, нам варто приєднатися до експедиції, ми повинні допомогти нашим у поході.
Вільям подивився на Фреда і сказав.
Навіть не знаю, Фред, ти думаєш, ми зможемо їм чимось допомогти? Гаспар сказав, що похід буде довгим і небезпечним, а ми з тобою далі сусідньої галявини ніколи не ходили. Можливо, нам не варто так ризикувати.
Фред задумався, але через мить його обличчя осяялося рішучістю.
Ми ніколи не ходили далеко і не стикалися з небезпеками, це правда. Але ти чув Гаспара. Ліс вмирає, і це може дістатися до нас. Ми не можемо просто сидіти, склавши руки. Треба щось робити.
Вільям йшов мовчки. Він хотів допомогти, але його дуже лякала ця експедиція. Він розумів, що це необхідно, але йому було страшно від того, що їх може там чекати. Вони дійшли до своїх домівок, і Фред сказав.
Давай добре обдумаємо почуте і завтра приймемо рішення, але особисто я думаю, що піду.
Вільям кивнув, не промовивши ні слова, і пішов у бік свого дому. Наступного дня Вільям рано вранці постукав у двері Фреда. Фред не спав, йому було важко заснути цієї ночі. Емоції від майбутньої подорожі переповнювали його, і він майже не міг заснути. Він відчинив двері та впустив Вільяма всередину.
Привіт, Фред. Слухай, я обдумав твої слова і хочу сказати тобі, що я згоден, я піду з тобою.
Фред посміхнувся.
Я дуже радий, що ти наважився. Давай збиратися і вирушати до Гаспара за подальшими вказівками.
Вони витратили трохи часу, щоб зібрати необхідні речі. Фред узяв із собою свій новий рюкзак. Його якраз подарувала бабуся на день народження. Підготував трохи провізії та взяв кілька своїх найкращих шапочок. Шапки для гномів мали велике значення. Вони ставилися до них не просто як до головного убору. Кожна шапочка позначала важливий відрізок життя гнома. Наприклад, у 10 років Фред отримав свою першу шапочку. Вона була синя і трохи завелика. Її він отримав за те, що закінчив підготовчу школу для гномів і був готовий почати допомагати дорослим гномам із сільськими справами. Що стосується Вільяма, то він також підготував трохи провізії, узяв свою шапочку, а також прихопив кілька улюблених музичних скриньок. Вони були готові. Окинувши востаннє поглядом свої будинки, вони вирушили в дорогу. Фред ішов у піднесеному настрої, а ось Вільям виглядав стривоженим. Було видно, що рішення піти з Фредом далося йому нелегко. Та все ж вони швидко дійшли до місця збору і побачили невтішну картину. На галявині, де вчора зібралося багато гномів, сьогодні було лише двоє. Як з'ясувалося, більшість гномів вирішили, що інші впораються і без їхньої допомоги, тому залишилися вдома. Серед цих двох гномів був Гаспар і ще одна гномка на ім'я Луїза. Фред із Вільямом підійшли до Гаспара, і він привітав їх.
Добрий день, хлопці. Як бачите, нас небагато. Я дуже вдячний вам за те, що відгукнулися. На вас чекає довгий шлях.
А Вільям перебив Гаспара.
Вибачте, сер, ви сказали вас?
А хіба ви не йдете з нами?
Ох, дорогий Вільяме, я би з радістю пішов із вами, але, на жаль, роки вже не ті, і я не осилю дорогу.
Фред побачив, як Вільям побліднів.
Так ось, про що я. Вас чекає довгий шлях. Я підготував для вас карту, за якою ви зможете дістатися до Золотого Дерева.
Вільям знову перебив Гаспара.
Вибачте, сер, а хіба точно відомо, де знаходиться золоте дерево?
Якщо чесно, точне місце невідоме. Але не хвилюйтесь, попередні покоління гномів залишили натяки, за якими я склав карту.
Фред помітив, що Вільям побліднів ще більше.
Загалом я позначив передбачуване місце на карті, і за моїми підрахунками шлях у вас займе кілька тижнів, тому вам варто взяти із собою побільше їжі. Також я приніс вам компас. З ним ви завжди зможете знайти дорогу, якщо раптом заблукаєте.
Гаспар розповів їм про перешкоди, які їм доведеться подолати, а також показав, як користуватися компасом. Потім, побажавши їм удачі, він залишив їх. Їх було всього троє. Вони стояли та мовчки дивилися один на одного ще кілька хвилин, аж раптом Луїза перервала тишу.
Привіт, я Луїза, живу на тій стороні села. Ми, здається, раніше не зустрічалися. Я взяла з собою багато корисного: шапочки, шкарпетки, їжу, мед, світлячків у банці, бинти, змінний одяг.
Луїза безупинно почала перелічувати все, що взяла. Фред подумав про себе, що вона явно перебільшує з кількістю речей. Потім він глянув на Вільяма і зрозумів, що той думає так само. Коли Луїза закінчила, Фред запропонував вирушати, поки не стемніло, і вони втрьох рушили в дорогу. Якщо вам сподобалася історія, не забудьте підписатися на канал і поставити вподобайку. Продовження у наступній серії.